Центр технічної творчості "Еврика" міста Бориспіль був заснований у вересні 1982 року. Наразі у закладі працює 35 гуртків. Виконуюча обов'язки директора центру Ольга Дузь відзвітувала про роботу закладу перед творчим колективом, представниками батьківського комітету, які допомагали в роботі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, що загинули за свободу і незалежність України. Подякували нашим захисникам. Далі говорили про творчість, плани, перемогу тощо.
Дуже задоволена закладом. Моя донечка ходить на три гуртки. Це гурток "Гармонія", м'які іграшки та кераміка і гончарство. Біжить з задоволенням кожні вихідні. Це першим ділом просинається: "Мама, ми не запізнились на малювання?" Тому я дуже задоволена закладом і бажаю їм процвітання, всього найкращого.
Задоволена дуже роботою і закладу, і директором, і особливо керівником гуртка Оленою Олегівною.
Які ваші враження від цього навчального року?
Позитивні враження. Дитина ходила з задоволенням цілий рік. Дякую всьому керівництву закладу, що в таких нелегких умовах вони дітям робили такі умови для праці, для розвитку їхньої творчості, щоб вони на цьому гуртку, кожна дитина, на який ходила безпосередньо, забувала про всі свої такі якісь дитячі проблеми, негаразди, і їх керівники гуртків поринали в таку творчу атмосферу, в якій вони собі працювали і втілювали свої дитячі мрії.
Дякую.
<clears throat> Я повністю задоволений роботою керівництва нашого закладу.
Про роботу закладу.
Даже не знаю, що сказати. Ми працюємо.
Я хочу сказати тільки хороше про роботу керівництва нашого закладу. Я перший рік працюю в цьому закладі, і мені дуже подобається. Хочу подякувати Ользі Миколаївні, керівнику нашого закладу, Вірі Олексіївні, організатору нашого закладу, за те, що вони зуміли от в такий важкий і складний час для нашої країни в цілому створити таку, організувати таку роботу дійсно і створити таку дружню, теплу атмосферу у нашому закладі. І дітки з великим бажанням приходять працювати.
Поліна Щащенко, Катерина Білоусова, молодіжна телевізійна студія "PREVIEW".